Всім знов привіт. Last катка до срібла. Ну, або не last катка. Ладно, хоч майже last катка до срібла. Все. Майже last катка до срібла. Все. Розмова закінчена. Ага. Все з вами ясно. Булка, Кленсі і Леон. Кайф. А у нас Кольт, Нані і Колет. Bye-bye, завалили просто. Просто. А потім я чисто Ой, якого Кенді? Кленсі, господи, постійно путаю Кенді і Кленсі. Нам завалили ті Колету, а ми ж всі трьох завалили. Особливо я чисто розніс там на easy На easy peasy lemon squeezy. Я сказав на easy peasy lemon squeezy. Оце я так <laughs> ультанув. А ні. Last катка до срібла була і пробачте. Last катка до срібла, так. Стардроп. Понятно, рейрний. Ну все. Перше срібло. Кайф. О, і тут щось. О, 40 кредитів на шейда. Кайф. Кайфарик. А по квестам що? Виграти битву два рази. Ну, ще два рази я маю на увазі. Господи, я хочу на кольта накопить. Я хочу назбирати на кольта. Щоб йому добити 11 силу і гіперку купити. Ось що ти робиш. Ні, нічого собі, таке ця гіперка імба тоді буде. Ладно, я продовжую грати. Перше срібло на кольті є. Шейд. Леон. Вольт. Кольт. Еш. Корделіус. Ну, Корделіус тут самий топ із наших. Леон, вали! Ну, Вали от нашого Корделіуса. Сігма, сігма, бой, сігма, бой, сігма, бой. Ну, Шейд! Шейд! Іди. В смысле я вже один? Яким макаром? Яким макаром я остався один? Я щось не зрозумів. А яким макаром? Ви всі здохли. І за Та ну, куди? Так це хто? Це Леон? Що це, блін? А, це Корделіус. Но! <laughs> Просто чисто рафлкік. Рафлкік. На! А, ой, піде геть. Фу, клятий. Вутяра, пішов геть. А, це яким макаром тут взявся Леон? Я опять один з вольтом. Ви що, прикалуєтесь там? Фух, майже. Пам! Я. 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 Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Ні, ну це було чесно. Я була ульта, в мене її не було, за що я пройшов. Бог зна куда. Ти взагалі не був шейд. Це ж Полі. Так, ладно. 30-й ранг. Боже. Я хочу собі 30-й ранг. Все. Я хочу собі 30-й ранг. Все. Це відео буде продовжуватися, поки в мене не появиться 30-й ранг на кольті. Чорт. Піперка. Піперка клята. Чи... Понятно, чи Лілі. Ну, звідки взялася? Яким макаром вона вижила? Чого? Ліліха! Ліліха, вали! Валіть звідси, поки можете. Ви що, глухі до чорту? Глухі ви? Там, чи що? Байона у вас більше не буде. Ладно, извините. Ладно, пробачте, извиняйтесь. Извиняй! Що ж ви в мене будете вибачатися? Ні. Та як? Ладно, в цій катці Гром програє, спорим. Ну та, ну Гром тут програв, все. Питання закрито.
До речі, сьогодні Миколай. Сотка хп. Сотка хп. Бігать! Іди, іди! Іди ти геть! Трудні! Глухі! Понятно, там піперка взялась звідкись то. Звідкілясь. Нікола! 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 Бай-бай, бай-бай. Бай-бай! Єбуй. Я там майже нічого не робив. Ні, ну це я просто мацанув. Тоді на сотку хпишок. Чо? Піпер, давай іди. Не бійся. Тут не сидить ніякого кольта. Ладно, я тут сижу, бай-бай. Я там сидів, я кажу вам бай-бай. Просто на крапалях її розні. Кайф. Куди я ульту просрав? Ну, да. Вона мене хуя. Але я прибив двох. Ні, ну ви що, прикалуєтесь там з мене? Так. Ладно, будем не в нокаут значить. Будем що? Будемо в дуо. Що ти, аху? Хоть, може, там хоть наб'ю. 30 ранг. На кольті. А, угу. Кайф! Чучуй шейт. Ти вообще. Як це понятно, це ще я АФКшер, а ні. Проснувся. Проснувся чел. Понятно, якийсь біс, якийсь пішить. Поки банки пофармим за допомогою моєї дальниковської. Перепрошую. Де мій тімейт? Де мій тімейт? Угу.
Ну-ну-ну-ну. То куда? О, кидай. Ладно, чуть-чуть у нас осталася халепа. 28 ранг. А я хотів 30-й. Да ладно, всім пока.